А я вже прижену кози, тоді буду щось придумувати якогось ровера. Люблю село. Доброго ранку, пані Люба. Доброго ранку. І вам. Всього самого найкращого. Тетяна, доброго мирного ранку, позитивного дня. Лайк поставила. Дякую, Таню. Гарного вам денечка, гарного ранку і прекрасного робочого дня. Мар'яшка, у нас хмарно. У нас теж щось воно, бачите, якось так. Підтягує, сонечка нема, але тепло. То то таке діло. Та як буде? Господи, мені яка різниця? Мені люба погода добре. І тепло, і сонячно, і хмарно, і дощ, і не дуже. О! Ага. Вже ті гіляки такі тверді, що я їх не пригну. Пішли ви в баню. Йдіть пасіться на траві. О. Так, Діана, дякую, взаємно. Володимир, пам'ятаю, перший раз попав на ваш ефір, коли ви кози пасли рано. Давно вже не пасли рано. Так, ще пасла, ще коли я пасла? Ігор як приїхав додому в отпуск. Перед святами ще, а то все не пасло. Це вже купа, купа днів пролетіла, майже місяць. О, трошки траву згодувала ту, що треба було. О, та й тепер будемо гонити пасти. Вже треба гонити пасти, вже суниці достигають. Треба збирати. Та й усе. О, о, пасіться. Динозаврії, тут файна молочийочка. Пасіться. О. Так, Діана. Тамара Козачишина, привіт. Діана, дякую. Галинка Іва, доброго ранку всім, хто в чаті. Доброго ранку, Любочка, затишного дня. Галиночка, доброго мирного ранку, хорошого настрою, міцного здоров'я. І тільки хороших новин всім, дівчата. Хай Бог дає, щоб всі були живі, здорові, під мирним небом. Так. Тамара Козачишна, у нас вчора гарний дощ. Три рази йшов, дякувати Богу, все ожило. Зазеленіло супер. Богу дякувати, Тамарочка. Хай Бог дасть на гарний урожай. Це добре, що пішов дощик. Це прекрасно. У нас теж, як пішов дощик, все багато ожило. Багато краще стало. О. Так що ось таке то.
Ой. Ой, знайшла я, дівчата, сунички. Що ви думаєте, дивіться, які файні. О, ні, це ні. Десь тут ще бачила, а от. Ні, це примерзляна. Бачите? Кажу, що вже мають бути, бо, бо, бо вже цвітуть ромашки. А я вже купу раз переконалася, якщо ромашки цвітуть, то вже мають бути сунички. О, О, так пасуться мої кузулі-мазулі. А я, напевно, тут осяду і посиджу, а вони хай пасуться. Тут є така горішинка файна, є на чому. Он, де, правда, бачу, суниць багато. Але як я піду вище, то вони під попруть далі. Так, кози? Чи позбираємо суниць трошки? Ой. Так що ось так, бачите, яка красота. Тікайте зі суниць, жаби малі. Дівчатка, дивіться, яка красота. Заходьте на сунички, будемо збирати. О. Тут же їх трошки є. О. Бачите, як гарно.